Україною літав російський Іл, скільки, 72 чи Іл-62?
60.
Іл-62. А в Румунії вчора впав літак. Точніше, не літак, а безпілотник. Військовий безпілотник впав під час російської атаки на Одещині. Як розповіла прес-служба Міністерства оборони Румунії, у північній частині повіту Тупча розіслали сповіщення про повітряну тривогу через фіксацію дронів, але авіацію не підіймали. Чуєш, чого вони чекали? Кажуть, літає безпілотник російський, вони авіацію, ну хай літає собі. Ну впаде так впаде, так і буде. Мені подобається оця безпечність, нам би їхній, ні, ну нам би нас не може бути їхній спокій. От коли у них один раз прилетить кудись, не дай Боже, не дай Боже ще раз, кудись прилетить, тоді почнуть чухатися.
Угу.
Знаєте, поки приказка, поки півень в дупу не клюне, нічого не зміниться. Чутно було вибухи на українській стороні руки Дунай в порту Ізмаїл. До речі, порт Рені так само там було чутно. І близько першої ночі повідомили про падіння літального апарату за 5 кілометрів від кордону з Україною. Військові, які прибули на місце, зафіксували наявність фрагментів цього безпілотника. Ви розумієте? І це ж не вперше, насправді, в Польщу прилітає, в Румунію прилітає. Тут навіть я не буду перелічувати ті кількості, ті випадки, коли російські безпілотники, залізяча, літаки залітали на територію наших країн-партнерів, на країни Європейського Союзу.
Так, і на тлі цього всього країни Європейського Союзу кажуть про те, що ну нема в них грошей, або принаймні їх може точно не вистачити на створення міжнародного трибуналу проти Росії. Здивовані? Ну, чомусь, на жаль, ні. Про це пишуть Євроньюз. Видання зазначає, що після відмови США фінансувати Україну реалізація цієї ідеї опинилася під загрозою, бо ключові країни Європи – це Франція, Німеччина, Італія, Британія, які є основними донорами Ради Європи, не беруть активної участі у цьому проєкті. Тому наразі не зрозуміло, хто фінансуватиме трибунал проти Росії, якщо він взагалі буде.
Хто? Міндіч фінансуватиме? В нього гроші є.
Там є, та там вистачить.
Спецоперація Міндас чи Міндас?
Та байдуже.
Ні, Мідас.
Від того, знаєш,
Правильно називалась Мідас. А я щось Міндас. Я чого я назвав Міндас?
від того значення цієї операції не змінюється. Міндас, Мідас, Міндіч, як хочеш називай.
Фла Міндас.
Фламіндас. А чи будуть Фламіндас тепер?
Фламіндас.
Він же теж там пов'язаний з Фаєрпонтом, якщо я не помиляюся.
Ну да, да.
Ну бачиш.
Це ж була компанія, яка займалася кастингом.
Була, чого була, існує ж. Але тепер робить ракети.
Ні. Вона до війни займалася кастингом і підбором локацій для фільмів, які знімала Green Family Production. Green Family Production кому належала?
Угу.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ну от.
Ясно тобі?
Та мені то ясно, а глядачам нашим.
Ти все поняла? Що його сказати, як воно, конечно? Ти розумієш? От що його сказати, як воно, конечно? Набридло вже це обговорювати, чесно кажучи. Тут важливо подивитися, що відбувається на фронті. Ти розумієш, ми поки обговорювали цього Міндаса, Фламіндаса, Хламідаса.
Оце то вже переінакшив.
Ну, ти сама сказала, яка різниця, як назвати? Суть залишається, ну, в принципі, це правда, як не назвеш, суть залишається, хоча хтось каже навпаки, як літак ти назвеш чи корабель назвеш, так він і попливе.
Так. Корабель назвеш, так він попливе.
Потрібно подивитися краще, що відбувається насправді на сході України, на Покровському, в Покровській Мирнограді, тому що зараз там дуже гаряча ситуація. Є навіть повідомлення, що росіяни, нібито 300 росіян зайшли в Покровськ, вони там зараз ведуть активні бойові дії. Так от, війська українські нещодавно звільнили Родинське, яке дозволило втримати північний фланг. А на північ Покровська тривають дуже важкі бої. Війська Російської Федерації намагаються просунутися, оточити українські підрозділи, продовжують обстрілювати дороги постачання, ускладнюючи логістику українських сил. Але Генштаб запевняє, постачання до Мирнограда триває і місто не перебуває ні в якому оточенні. І росіяни можуть спробувати завершити оточення кишені. Однак перспективи цієї операції залишаються поки що невизначеними, але ризик дуже великий. Інша проблема, яка зараз є на фронті, це хвороба, це стан здоров'я наших військовослужбовців. Виявляється, в Україну повертається газова гангрена. Газова гангрена – це захворювання, яке дуже було розповсюджене в часи Першої світової війни. Чим воно спричиняється? Газова гангрена розпочинається в той момент, коли, скажімо так, запальні процеси, інфекція потрапляє в рану. Так, Настя?
Угу.
Підземні споруди часто, ну, звичайно, дотриматися санітарних норм в окопі, в посадках це неможливо.
Та які санітарні норми?
Ну, я кажу, що так, от солдат отримує поранення.
Про що ти говориш?
Ну як ти повністю дотримаєшся того, аби туди не потрапила ніяка інфекція? І ця інфекція може спричинити газову гангрену. Це така бактеріальна інфекція, яка руйнує м'язову тканину просто зі смертельною швидкістю.
Так, і щодо ситуації на фронті, є ще інформація про те, що понад 600 російських військових померли не на фронті, до речі, а через, увага, хаос і наркотики. За даними ГУР, лише у Центральному військовому окрузі РФ за останні 2 роки зафіксовано сотні смертей, не пов'язаних із бойовими діями. Найбільше через самогубства. І показники ці постійно збільшуються. Є й інші причини, зокрема, це службова недбалість, передозування алкоголем, бійки. У ГУР зазначають, усе це наслідок глибокої деморалізації та розвалу в російській армії, де панує безлад.